Я почав проходити перший Dark Souls. Втретє чи четверте, не знаю. Сам факт. Перший Dark Souls. Все, що я хочу сказати з цього приводу, це те, що добре, що у мене є класний гайдбук на ім'я Антон. Дякую Антону велике. Він мені допоміг на початку гри з деякими речами, які я не знав. Бо я... Останній мій run. У мене було награно 17,5 годин в першому Dark Souls. І потім у мене з'явився в сімейній бібліотеці The First Berserker Khazan, або його ще називають Казан. Ну, в грі кажуть Казан, але пишеться воно через К, H, типу Х повинно бути. Але маємо те, що маємо. Я називаю його Хазан. Тому він Хазан. The First Berserker Khazan з'явився у мене в бібліотеці, і тому я вирішив, що я дропаю Dark Souls перший. І я пройшов натомість The First Berserker Khazan. І тоді у мене це зайняло до 90 годин. Десь так. І це був мій перший Souls-like. Я його пройшов. І він такий, якби... Багато механік схожі на Souls, багато механік схожі на просто якийсь більше слешер, або щось таке, hack and slash. От. Але зараз час проходити Dark Souls і просто, щоб було розуміння. По деяких різних стратегіях, припустимо, самий перший бос, якого ти убиваєш в Dark Souls, це чувак здоровий, жирний з молотом. Я його закидав бомбами, і мені випав з нього молот. Я не знаю, який шанс випадіння молота, але він мені випав. Потім, поки я проходив, двічі мені за хвилин 20 проходження випав шматок цього титаніуму з самих дефолтних мобів. І це якби crazy. Crazy shit. І потім Антон мені каже, що дивися, є, коротше, темні лицарі. Якщо ти їх убиваєш, з них може випасти зброя. І він тоді не казав мені, який там відсоток шансу випадіння зброї. Але він казав, що зброя, яка випадає з них, одна з найкращих, і якщо ти вибиваєш цю зброю, ти можеш, в принципі, до кінця гри спокійно, просто спокійно з цією зброєю бігати, і все. Перший лицар. Я убив його там з третього траю, я трошки тупив. Мені випадає меч. Потім Антон гуглить і каже, що шанс випадіння меча 20%.
Отак от. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. Я буду робити апдейти по проходженню, тому що, ну, мені трошки впадло саме записувати те, як я проходжу Dark Souls, насправді. Можливо, я якось щось запишу, але зараз мені впадло, я хочу просто побігати. Поки що, просто геймінг. Просто chill геймінг. От, можливо, знаєте, буде відос, де я, типу, дуже радісний, і одразу наступний відос, де я просто Dead Inside депресивний і, коротше, продав комп'ютер і все таке, тому, да. Це, в принципі, все. Дякую.